В наявності також є ось такі піжами Victoria's Secret, розміри S, M та XL, ціна 900 гривень.
Не того?
Зверніть увагу, які гарні кольора.
О, кавалер.
Ну просто, і є також ще чорна.
Ну,
Так що вибирайте, на мені розмір Елька, бо я люблю таке, щоб вільніше було.
На мені розмір М, я теж люблю, коли на мені вільніше. Так.
Але щось якось на ній М-ка вільніше виглядає, чи на мені Елька. Ну, об'єми різні, розумієте? Об'єми різні.
Так, ну, знаєте, фігура то фігура, що не скажи. Ну, правда, трохи є, знаєте, в мене
Дівчата, але дуже приємно до тіла такий. Ну, виробники називають це шовком.
Кавалерочка.
Дуже приємно.
Добре, я тобі скажу тако, ти лишила собі хоч одну таку, то закрийся, я сама скажу, кавалерка, я в такій піжамі ходжу по хаті, але в чорному кольорі вже скільки часу?
Ще ні.
Напевне, 2 місяці. Я її використовую не як нічну піжаму, а домашній костюм. Скажу вам тако, ну, ну що ти свої 5 копійок вставляєш, коли я вже говорю?
Та бо він солідно виглядає.
Я вам скажу тако, перу кожного дня, немає ні одної задирки, чи щоб колір втратив, ні не кошлатиться. Якість реально шикарна.
А сохне як?
Та, сохне дуже скоро, тому що воно, я би швидше сказала, не шовк, а атлас. Ну, але я кажу, шовк не буду спорити, знаєш.
Це не є атлас. Це є просто є шовк, різновидності є шовку.
Так, то є шовк, файна якість, велика.
Не японський той такий шовк, але шовк.
Ні! Шовк.
Боже, Галя, де муха сідає.
Але ви, а кавалерка, я вам скажу тако, хто хоче собі придбати, пишіть, бо я в ній ходжу і не в одній такій буду ходити ціле літо.
На неї муха сідає.
По колу ходимо, так?
А може і не бути таких більше, буде ще?
У мене завжди є, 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 і потім тільки люди.
А потім бах і нема.
Потім тільки люди просипаються, хочуть, а в мене вже нічого немає.
А вже нема. Так що, кавалерочка, знайте, що такі во є, вибирайте собі, є в трьох кольорах. В графітовому колір покрутись. Розмір М, об'єми зразу вам скажу.
На мені Елька.
Елька, об'єми розказую. Груди 104, 100, а вже 100 підхудла.
100.
Без лівчика, напевно, 100. Бедра має теж 100, бо, знаєте, вона...
104.
Ні, вона така, як має бути. 100, 100. Елька на ній, вона є вільнувата. На мені розмір М-ка. У мене бедра 104, як в неї, але не видно мої її 104. Вона перегнула палицю з 4 сантиметрами.
Та чесне слово.
Груди в мене 92. Так що вибирайте собі свій розмір.
Ну, а в мене груди 98.
Ну, вибирайте свій розмір.
Фу, бля, в мене 110.
Тебе 92.
Так.
В мене 110 груди, валянки.
Та тихо, вибирайте свій колір і свій розмір. Є в трьох кольорах: в чорному, в шоколадному і в
Боже, скільки ти раз
Ти 4 рази сказала про кольора.
графітовому. Я вам скажу тако, хто би мене не знімав, має після слова та й таке виключати, а Моніка тако тримає раз 5 хвилин і тако.
Ну, а Наталя, Галя каже, як ти казала, якщо Наталя?
Після слова в наступному відео виключай. Ні, в наступному відео буде продовження.
Що ти робиш?
А Наталя тримає, я кажу, що Наталя треба робити? Вона виключати.